Ми вирушаємо, багато цікавого ми дізнаємось. Ходімо по стежинці, а потім перестрибнемо через струмочок. Стежка яка? Широка. Струмочок який? Вузький. Дітки, ми з вами потрапили на лісову галявину. А що на галявині стоїть? Так, будиночок. Скільки будиночків? Один. Який він? Високий. Бігла мишка-норушка, побачила будиночок і зайшла до нього. Дітки, скільки звірів знаходиться в будиночку? Вірно, одна мишка. Через ліс пробігав зайчик і питає, хто-хто в будиночку живе? Я мишка-норушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик. Мишка запросила зайчика до себе жити. Скільки звірів знаходиться в будиночку? Вірно. Йшла лисичка-сестричка, побачила будиночок і теж попросилася до нього жити. Скільки звірів живе в будиночку? Так, хто прийшов перший? Хто другий? Хто третій? Звірята вийшли на галявину погратися. Вони побачили м'ячики. Кого більше, м'ячики чи звірят? Давайте перевіримо. Покладемо перед кожним звірятком по м'ячику. Що ми бачимо? М'ячиків менше. Наскільки менше? Так, на один. А чому? Тому що одна тваринка залишилася без м'ячика. А що потрібно зробити, щоб їх було порівну? Так, додати ще один м'ячик. А м'ячики, вони всі однакові? Ні. Різні. Так, вони відрізняються і розміром, і кольором. Зараз я вам пропоную пограти в гру. Подивіться уважно на м'ячики і запам'ятайте, як вони розташовані. А зараз що змінилося? Так, лисичка з зайчиком помінялися м'ячиками. Добре, ви дуже уважні. Цифра 3 – то чарівниця, невеличка й круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру 3 завжди знайдеш. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійко, ми тебе впізнали. Пограємо в гру. Де заховалася тваринка? Де лисичка? Де мишка?
Де зайчик? Де лисичка? Молодці! Вам сподобалася наша подорож? Мишка, зайчик і лисичка кажуть вам до побачення і до нових зустрічей!